Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаю вас, шановні друзі! Вітання всім прихильникам українського футболу. Запрошую вас на арену «Лівий берег». Сьогодні тут відбудеться поєдинок, який мали зіграти набагато раніше. Перенесений матч п'ятого туру першої ліги між Лівим берегом та Черніговом. Матч, який мав відбутися ще шостого вересня, але затяжна повітряна тривога затримала початок того матчу майже на дві з половиною години. І в підсумку поєдинок так і не зіграли. Ось сьогодні дограють цей матч, матч п'ятого туру. Традиційно передматчеве фото між учасниками матчу. Ну і, друзі, перший символічний удар у нашому поєдинку виконає Микола Заряда, наш захисник, родом із села Коржі, що на Київщині. Відразу після базової підготовки разом із побратимами вирушив на виконання бойових завдань в район Авдіївки. Під час одного з численних мінометних обстрілів Микола отримав поранення. Після проходження реабілітації був звільнений в запас за станом здоров'я. Нагороджений нагрудним знаком за військову доблесть. Зараз працює на заводі «Металогальва України», який є партнером команди, партнером Лівого берега. Велика подяка та шана всім нашим героїчним воїнам, захисникам та захисницям, які виборюють мир, свободу і незалежність нашої держави. Отож, поїхали. Пролунав стартовий свисток від головного арбітра нашого матчу. В свою чергу було теж достатньо гольових моментів, де вони могли забивати. Тому доволі такий інтригуючий поєдинок вийшов. Зараз момент може бути, порожні ворота, і що, чи буде добивання? Є м'яч у сітці, і це один нуль. Оце так початок матчу на сьомій хвилині. Чернігів виходить вперед. Щось мені підказує, що сьогодні може бути дуже е, насичений матч. Зрозуміло, що лівий берег зараз буде активніше бігти вперед і пробувати відігратися. Дивимося повтор епізоду. Хто б міг подумати, що Сідней, що саме Сідней таку передачу виконає назад на голкіпера, не зовсім обачно.
Передача в бік Воробчака. Татаренко на виході. Дуже впевнена робота від голкіпера Чернігова, але немає удару здалеку. Є передача, вона проходить. І ось простріл. М'яч іде повз ворота, буде кутовий. Подача під удар. Є навіть завершення від Єгора Картушова. Не влучив він у площину воріт. Воробчак. Є подача на дальню стійку. Хороший навіс. І навіть є удар по воротах, але це пробивав Євген Банада і буде кутовий. І знову ж таки для лівого берега. Дивимося ще раз. Воробчак готує подачу. Хороший навіс і Банада. Ще один кутовий для лівого берега. Навіс. Цього разу вдається відбитися Чернігову, але Воробчак підхоплює, пробиває, влучає в суперника. Криворучко далі. Ну і Порохня підхоплює м'яч. Порохня на лівому фланзі в центрі, погляньте, є у нього варіант. Порохня далі відпасовує вільну зону. І проходить передача. Знову Порохня просить пас, отримує, може бити. Андрій Порохня пробиває в ближній кут, не влучає. Контратака від Чернігова. Доволі веселий футбол у виконанні обох команд. Ось і момент у чернігівської команди. Порохня добре вміє втекти по флангу. І ось саме в таких епізодах, коли багато простору, коли треба втекти, завершити десь холоднокровно, ось на контратаках може бути дуже ефективним Порохня. Так само, як і Безгубченко. Джеліндо вже відзначився голом. Зараз погляньте, яка вишукана передача з глибини проходить Воробчак, ударна позиція, Воробчак, треба бити, Воробчак! І Татаренко рятує команду, але добивання один один. В другому матчі поспіль забиває Дмитро Шастал. Максим Татаренко спочатку врятував дуже хороший сейв від голкіпера Чернігова, коли Назарій Воробчак пробивав по воротах. Але далі вже був безсилим Максим Татаренко. Головою Дмитро Шастал спрямовує м'яч у порожні ворота. І це один один на вісімнадцятій хвилині лелеки змогли рахунок зрівняти. Сьогодні більш помітна на нашій трансляції. Подача зі штрафного і не вдається замкнути цю передачу. На дальній стійці одразу два футболісти туди вбігали. Одразу в дотик передача. Картушов назад. Татаренко вибиває у фланг. Воробчак головою перехоплює. Це може бути шанс. Шастал, передача! Чи вдасться замкнути цей простріл? Ні, немає удару. Банада на підбиранні. Банада відпасовує на Соколова.
Соколов на Банаду. Дієго просить передачу, але Вендел отримує м'яч і в дотик відпасовує на Дієго. Хороша взаємодія між цими футболістами. Воробчак назад. Соколов, Вендел, знову Дієго. Як же класно вони розуміють одне одного. І Дієго виходить на ударну позицію. Дієго тягне м'яч далі. Це штрафний в бік воріт Татаренка. Порушення правил проти Дієго Романченко. Фолить на жовту картку. Попередження для захисника Чернігова. Дуже уважними мають бути оборонці чернігівської команди із легіонерами, із Дієго, зокрема, який зараз обстукався із Венделом і тягнув м'яч до тих пір, поки не постелився у підкаті Анатолій Романченко. Давайте уважно дивитися за цим стандартом. Дієго пробиває над воротами. Не забиває Дієго. Соколов спокійно на Дієго. Самар втрачає м'яч і без порушення правил. Шанс на контратаку у Чернігова у вільну зону. Йде передача на Новікова по лівому флангу. Він набирає швидкість, є підтримка партнерів, є Порохня, але сам пробиває повз ворота Андрій Новіков. Дивимося ще раз за цією контратакою. Міг, в принципі, так і ліворуч на хід віддавати партнерові. Шушко. Може пробити Шушко здалеку, він пробиває, але повз ворота. Летить м'яч і, схоже, там був дотик від футболіста лівого берега. Буде кутовий. М'яч Шалфєєву, той виконує подачу, штрафний майданчик. Є навіть спроба удару, так, і це Шушко пробиває головою, хоч і не влучно, але боротьбу в повітрі виграє. У воротах Роман Жмурков, в обороні праворуч Олег Соколов, ліворуч Сідний, в центрі захисту Андрій Якимів та Валерій Самар. У півзахисті Олег Криворучко, Євген Банада, капітан команди. Зараз момент виникає. Фіксує м'яч у руках. Жмурко. Вибік. На лівий фланг. Від нього передача. Картушов готує навіс. Є подача. Штрафний майданчик. М'яч повз усіх пролітає. Удар! І не вдається забити. Хороша спроба, хороший момент біля воріт Романа Жмурка. І це знову Єгор Шалфєєв опиняється на ударній позиції. Сідний. Шостий номер лівого берега. Він заблокував цю спробу і від нього м'яч іде за межі поля. Ось подача Картушова. М'яч повз усіх футболістів пролітає у штрафному майданчику. Ну і Шалфєєв, він автор завершального удару. Подача із кутового удару! І м'яч пролітає зараз над поперечкою. Ще один гольовий шанс виникає у Чернігова.
Ну і далі підбирання м'яча з футболістами лівого берега, контратака. Дієго із м'ячем, Дієго на правому фланзі, Дієго, він може обіграти, Дієго відпасовує на партнера, удар! І не вдається забити! Оце так порятунок від польового футболіста, це Романченко рятує команду. Гольовий шанс, дивимося, передача Дієго на Воробчака, Воробчак проштовхує повз Татаренка, але Анатолій Романченко рятує команду. Атакує лівий берег. Шастал іде у фланг, є підтримка від Криворучка. Шастал бачить праворуч партнера, йде передача, чи буде удар по воротах? Дієго! Дієго! Проштовхує, але Татаренко заважає зараз суперникові зіграти більш результативно кутовий, тим не менш для Лелек. Ось тут повтор епізоду. Дуже зручно Шастал викотив на Дієго, той далі прокидає собі повз опонента. Ну і Татаренко вчасно вийшов з воріт. Кутовий удар по воротах. Ну і, до речі, в матчі з Металургом теж абсолютно та сама одинадцятка з'являлася на полі. Удар вище воріт. Вендел. Тут назад. Чудова передача проникаюча і не пробиває Татаренка. Криворучко не переграє. І дуже засмучений Олег Криворучко тим, що не вдалося йому реалізувати цей епізод. Знову класно розіграна атака, як і в епізоді з забитим м'ячем. Знову Дієго автор з цієї загострюючої передачі з глибини у вільну зону, куди вбігав Криворучко. А зараз стандарт для Чернігова. Подача від Картушова. Хороший навіс кидання і м'яч іде вище воріт. Гольовий шанс для Чернігова зараз ми побачили, але не вдається забити. Класний стандарт, класне виконання. А ось зараз відповідь від лівого берега. Давайте подивимося. Дієго, ударна позиція. Дієго відпасовує на Шастала. Шастал в дотик вище воріт. Пробиває Дмитро Шастал. Не влучає він у площину. М'яч летить над воротами. Ще раз дивимося стандартне положення. Шушко. Шушко опинився на дальній стійці. Він скидав вздовж воріт на Новікова, але там ну, метр, так, відстань до воріт, і Новіков пробиває вище. Це вже знову Дієго. І Дієго міг асистувати під гол Шасталу. І ось Шушко повертається, одразу виграє боротьбу в повітрі, але м'яч підхоплюють лелеки. Шастал із м'ячем, Шастал подача на дальню стійку! Повз ворота удар! Який же чудовий шанс! Сімон Галоян. Як він тут не влучає? Стійку пробиває повз ворота. Ось вона атака. Шастал під праву ногу бачить на правому фланзі підключення партнера і прямісінько на голову кладе м'яч Сімону Галояну.
Сідний виграв боротьбу в повітрі. Порохня, м'яч через нього пролітає. Дієго, він може втекти. Дієго проштовхує м'яч. Далі Дієго, удар! Татаренко рятує команду. Ну, ось він, прохід Дієго, той випадок, коли плеймейкер вирішив взяти на себе. Ще раз нам показують прохід Дієго. Ось тут Фатієв майже відібрав м'яч, але відскок від ноги Дієго прямісінько йому на хід, він пробиває по воротах. Шастал, подача зі штрафного, удар! М'яч влучає в поперечку і, схоже, не перетинає лінію воріт. Оце так момент, знову ж таки. Сьогодні ще є трохи часу, але Чернігів дуже гідно обороняється. Різник бореться за підбирання, Сідний йде в атаку, Шастал підхоплює, в дотик повертає на Криворучка. Може бити удар! М'яч іде повз ворота, а це міг бути шедевр. Траєкторія польоту м'яча. Дивимося цей епізод. Шастал відпасовує на Криворучка, і той пробиває, погляньте, як близько м'яч пролітає з воротами. Подача з кутового скидання, чи буде удар по воротах? Є удар, але не у площину воріт. Там заблокували цю спробу суперника футболісти Чернігова. один один у Києві на арені Лівий Берег. Лівий Берег та Чернігів розділяють залікові бали в перенесеному поєдинку в матчі п'ятого туру чемпіонату першої ліги. Я вам дуже дякую, шановні друзі, за вашу увагу. Дякую за те, що дивилися це протистояння. Його для вас коментував Олександр Мельниченко. Бережіть себе, почуємось у наступних матчах.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.